Шановні колеги, подагричний артрит, безумовно, це дуже часта патологія, з якою ви зустрічаєтесь. <clears throat> Я буду говорити багато речей, які ви знаєте, безумовно, але, можливо, щось нове або якісь старі знання, вони трошки у вас покращаться. Я дуже на це сподіваюся. Це мій конфлікт інтересів. І подагра, дійсно, вона дуже різнобарвна. Я сьогодні говорила, що псоріатичний артрит має різну симптоматику, різні прояви. Але і подагра, вона іноді може проявлятися тільки тофусом. І <clears throat> насправді лівий верхній знімочок – це пацієнт Семена Христофоровича, який знайшли тофуси, коли знімали шкарпетки, шкарпетки у цього пацієнта. Ну і такі деформації важкі так, також можуть бути, а може бути і просто артрит одного плеснефалангового суглоба у якості прояву. І начебто ми багато знаємо про лікування подагричного артриту, начебто нічого складного і по діагностиці цього захворювання. Але навіть європейські і країни, а саме це дослідження, яке було проведено у Великобританії, наголошують на тому, що початок уратзнижувальної терапії не завжди відбувається вчасно у наших пацієнтів. І серед пацієнтів, яких діагностували подагру у дві тисячі двадцятому році, тих, яких визначали рівні сечової кислоти протягом дванадцяти місяців, всього-навсього у сімнадцять відсотків досягли цільових рівнів менше за триста, а тридцять шість відсотків сечова кислота менше за триста шістдесят. двадцять відсотків отримували моніторинг сироваткової сечової кислоти від лікування до цілі. Відповідно, ну, не знаю, з чим це пов'язано. Більшим чином схиляюся до того, що це пацієнти, я думаю, що ви також бачите, що ці пацієнти, вони не дуже комплаєнтні до лікування. Вони зазвичай приходять, коли в них болить, коли в них, в них є гострий напад. І, відповідно, потім ці пацієнти, вони зникають на тривалий час. Ми знаємо на сьогодні, що подагра, ну, як більшість захворювань ревматології, вони не ліковні, але вони контрольовані. У наших пацієнтів є спадкова схильність до виникнення подагричного артрита. Ми маємо більш точні методи візуалізації. Олег Петрович, наприклад, показував нам ка те, але е, зазвичай буває достатньо суто і У З Д, особливо на ранніх етапах діагностики. Ми маємо первинні цілі, ми маємо цілі для вторинної профілактики, ми маємо алгоритми лікування, але дуже важко навчити пацієнта бути прихильним до терапії і дотримуватись тих рекомендацій, які ми йому надаємо. І дійсно сімдесят відсотків пацієнтів не отримують оптимального лікування. Я намагалася виділити такі основні моменти дискутабельні. У нас нема чіткого визначення на сьогоднішній день, коли треба починати уратзнижувальну терапію. І ці розходження, ми подивимося з вами в міжнародних керівництвах по началу, по початку терапії, вони іноді нас збивають з толку.
Іноді ми не доносимо відразу до пацієнта, що подагра є не епізод нападу, а це тривале захворювання, і воно системне, воно знову ж таки супроводжується великою кількістю коморбідних станів, і вона потребує пожиттєвого лікування. Ми іноді нам не, недостатньо часу, особливо на першій консультації, сказати пацієнту, що він повинен приймати уратзнижувальний препарат, якщо ми його призначили, тривало. І пацієнти його починають приймати, я думаю, що ви це знаєте, вони здають аналізи, сечова кислота нормальна, лікар, ну, ми не, не можемо це відразу пацієнту пояснити, пацієнт кидає свої лікування. На початку наш пацієнт має тривалий епізод ремісії, знову ж таки, вони тривало виходять з-під нашого контролю. І е, ми іноді не ретельно моніторуємо сечову кислоту і не досягаємо цільових цифр. Але якщо ми дотримуємося цієї стратегії Treat to Target, тут у мене для вас гарна новина, що це дозволяє у дев'яноста двох відсотків пацієнтів взяти подагру під контроль. Тож, перший крок – це наше лікування нападів подагри. Я думаю, що ви використовуєте всі це в своїй практиці, це нестероїдні протизапальні, це можуть бути глюкокортикоїди в високих дозах, це переважно пацієнти з, зрозуміло, з нирковою недостатністю, які мають ха ха ен четвертого-п'ятого ступеню, де ми не можемо з вами використовувати ні ен пе зе пе, ні колхіцин. Глюкокортикоїди ми використовуємо пацієнтів, які не відповідають на ен пе зе пе, колхіцин. Глюкокортикоїди можуть бути внутрішньом'язево, може бути внутрішньовенно однократно і внутрішньосуглобово, якщо це великий суглоб, безумовно, це метод терапії вибору. Колхіцин. Зараз все ж таки нема високодозованої терапії, все ж таки схиляються до того, що півтора міліграма в якості купірування подагри достатньо. Є дослідження порівняння півтора міліграма з більш високими дозування, дозуваннями, і колхіцин в цьому дозуванні гарно сприяє копіруванню нападу подагри. І може бути комбінована терапія. Ми можемо призначити пацієнту і колхіцин з ен пе зе пе, і колхіцин з глюкокортикоїдами, а іноді таке буває, що ми комбінуємо навіть три ці всі групи препаратів, але враховуємо ризики. І тут основне питання, яке ми з вами проговорили, а чи призначати уратзнижувальну терапію на першому кроці лікування подагри? І дійсно, американські настанови наголошують на тому, що ми можемо дати пацієнту фебуксостат від, або інший уратзнижувальний, я перепрошую, будь-який уратзнижувальний препарат, який ви полюбляєте, дати пацієнту відразу. Чому? Ну, по-перше, ми проговорили, що пацієнти зникають. Їм призначили лікування і все, його на рік вже не буває. А можливо, якщо у пацієнта зафіксується, що йому було боляче, лікар дав йому, е, в мене заангажована доповідь, таблеточку подафебу, і йому стало краще, він буде це пам'ятати і приймати цей препарат тривало. Це по-перше. По-друге, є декілька досліджень, я навела тільки два з них.
Стосовно порівняння пацієнтів під час гострого нападу, їм давали урат-знижувальну терапію і плацебо. І не було відмінності у балах по болю, які оцінювали через три-чотири дні, сім-вісім днів, десять днів або чотирнадцять-п'ятнадцять. І крім того, не було значної різниці в часі до зникнення нападу подагри. Хочу зазначити, що всі ці пацієнти приймали протизапальну терапію. Тобто вони тут наголошують, що нема чи шкоди, чи користі, якщо ми розпочнемо урат-знижувальну терапію під час загострення. Це ще одна робота, попередня робота цього, цьогорічна, двадцять четверта, це двадцять перший рік. Знову ж таки, фебуксостат плацебо, пацієнти отримували диклофенак, і знову ж таки вони не побачили значних змін, як тривало був напад і який сильний він був. Відповідно, на першій консультації, я думаю, що ви зорієнтуєтесь вже по пацієнту, чи давати йому уратзнижувальну терапію відразу, чи ні. Але на наступній консультації, другий крок, ми знаємо, що під час гострого нападу сечова кислота може бути нижчою, да? Тобто на наступній консультації ми вже отримуємо її, якщо не призначили уратзнижувальну, її достовірні показники. Тут ми вже можемо, повинні надати інформацію щодо захворювання. Тут ми вже повинні оцінити спосіб життя нашого пацієнта і супутні захворювання. У нас вже більше часу пацієнта нема больового синдрому. Переглянути ліки, які приймає пацієнт, які, можливо, сприяють гіперурикемії, підвищеному рівню сечової кислоти, і обговорити ризики та переваги довгострокової урат-знижувальної терапії. Кому ми призначаємо? Ну, я взяла останні настанови двадцять другого року, британський NICE. І вони говорять, що, в принципі, урат-знижувальну терапію ми повинні обговорити та пропонувати всім пацієнтам з діагнозом подагри. Але є обов'язкова група пацієнтів. Це якщо у пацієнта більше двох нападів на рік, якщо напад був хоча б один, але він дуже висна... ну, якщо напади рідше, один раз на рік, але вони дуже виснажуючі, вони тривалі, вони дуже болючі. Якщо пацієнт має тофуси, якщо це тривала подагра, якщо вже є зміни на рентгені, наприклад, ерозування, якщо у пацієнта є порушення функції нирок, Ш К Ф менше за шістдесят, сечокам'яна хвороба, пацієнт приймає діуретики, пацієнт має сечо, е, е, серцево-судинні захворювання і подагра, яка починається в молодому віці до сорока років. Це вважається прогноз негативною ознакою. Що вони говорять? Ну, я думаю, що ви знаєте, ми розпочинаємо завжди з низьких доз уратзнижувальної терапії. Якщо, наприклад, це фебуксостат, це сорок міліграм, якщо це алопуринол, це сто міліграм. Ми призначили, через три-чотири тижні призначили обов'язково повторну консультацію, виміряли повторно сечову сироваткову кислоту е, е, щомісяця, і, відповідно, ми дозу коригуємо. Ми коригуємо е, у наших пацієнтів.
От насправді от британські рекомендації, вони пишуть: почніть уратзнижувальну терапію через два-чотири тижні після того, як напад подагри зникне. Тобто на відміну від американських рекомендацій. Якщо ми досягли цільових рівнів, то вони рекомендують нам моніторувати сечову кислоту принаймні один раз на рік, якщо це можливо. Пацієнтам також ми повинні запропонувати профілактичну протизапальну терапію протягом трьох-шести місяців від початку прийому урат-знижувальної терапії. Тож ми оцінюємо коморбідність у нашого пацієнта. Я думаю, що ви знаєте, що пацієнти з подагричним артритом, вони мають, ну от в цій табличці можна гарно побачити, в два рази вищий ризик гіпертонічної хвороби, а пацієнт прийшов до ревматолога, тобто ми повинні виміряти йому артеріальний тиск. Пацієнти мають два рази частіше дисліпідемію. Ми повинні запропонувати йому дослідження ліпідного профілю і принаймні У З Д судин голови та шиї. Пацієнти мають цукровий діабет в три рази частіше з подагричним артритом. І це знову ж таки ми повинні дослідити рівні глюкози, і якщо вони підвищені, глікований гемоглобін, або скерувати пацієнта до ендокринолога. Частіше Х Х Н ми, ми дивимося на креатинін, частіше розлади сну, можливо, треба скерувати пацієнта до а, психотерапевта або до невролога і так далі. І наші цільові рівні – це дійсно дуже важливо, тому що, крім того, що пацієнти мають набагато частіше напади подагри, якщо ми не досягли рівнів, недосягнення цілі сечової кислоти менше трьохсот шістдесяти мікромоль на літр – це значно підвищено загальною смертністю та смертністю, пов'язаною з серцево-судинними захворюваннями. І е, знову ж таки ще одна робота, яка абсолютно підтверджує мій попередній слайд, що гіперурикемія у пацієнтів з подагрою, вона пов'язана з втричі вищим ризиком госпіталізації внаслідок серцевої недостатності, вищий ризик смерті, пов'язаний з серцевою недостатністю, ішемічною хворобою серця, вищий ризик серцево-судинних подій. І, відповідно, а, і тут дуже, от, також дуже цікаво, що коли наші пацієнти, вони не досягають цільових рівнів, ми знаємо, що це пов'язано з повторювальними нападами. І ці напади, вони абсолютно пов'язані, напади загострення подагри, вони пов'язані з серцево-судинними подіями. Тобто є чітка кореляція з того, що у пацієнта відбувся напад, і ці ризики зберігаються протягом двох місяців, і вони збільшені в два рази. А через два-чотири місяці вони збільшені в півтора рази. Тобто цей напад подагри, вони іноді пишуть, він дорівнює великому серцево-судинно, великій серцево-судинній події. Ми на це повинні також звертати увагу. І крім того, підвищується і ризик венозної тромбоемболії під час загострення подагри, і ці ризики, вони збільшені майже ніж в два рази.
Е, і з приводу цього якраз, і оце дослідження КЕС, про яке було багато розголосу, фебуксостат підвищує серцево-судинні ризики, але я от червоним виділила, фебуксостат підвищував серцево-судинні ризики після припинення терапії. Тобто оця червона лінія, що вона пішла наверх, тобто пацієнтам припин... закінчилось дослідження, припинили фебуксостат, і ризики серцево-судинних подій збільшились майже в сім разів. Тобто оці коливання сечової кислоти, вони значно підвищують серцево-судинні ризики. Також наші обов'язки у пацієнтів з подагром, з подагрою подивитися на ті препарати, які він приймає. Є препарати, які підвищують, я думаю, ви знаєте, це низькодозовані аспірини, це тіазидні діуретики, це петльові діуретики. Є дані, що циклоспорин підвищує рівні сечової кислоти, але сьогодні вам говорили з приводу того, що інгібітори ен зе ка те ге два, і були питання, вони знижують рівні сечової кислоти, статини зменшують рівні сечової кислоти, фібрати, лозартан, по ньому багато даних, блокатори кальцієвих каналів. Тобто по можливості, ну, я, я розумію і брак часу, але все ж таки, якщо пацієнтом питаємо, і він говорить, що ви приймаєте, там, він говорить, я приймаю кардіомагніл, аспірин. Ми все ж таки повинні задати питання, а що у вас був інфаркт міокарда, у вас було стентування, у вас є тромбоз? І в дев'яносто відсотків випадків вони скажуть ні. А чому ви його приймаєте? А мені брали кров і сказали, що вона густа. І мені там сказала сусідка, що треба попити. Тобто, ну, все рівно, враховуючи, що це наш пацієнт, який ходить до нас, ми повинні на це звертати увагу. Третій крок – treat to target. Як ми домовлялися, ми з вами титруємо кожні три-чотири тижні, вимірюємо сечову кислоту, підвищуємо рівні урат-знижувальної терапії, наші цільові цифри менше трьохсот шістдесяти. А якщо пацієнт має тофуси, якщо пацієнт має часті загострення, якщо пацієнт має е, хронічний подагричний артрит, бажані цифри все ж таки менше за триста мікромоль на літр. І е, також, так, це ми вже проговорили, хотіла ще раз наголосити на тому, що саме досягнення цільових рівнів сечової кислоти допомагає нам, як ревматологам, зменшити частоту подагричного артриту. Вона була найнижчою в цьому дослідженні, коли сечова кислота була менше, ніж чотири міліграми на децилітр. Тобто це всього-навсього менше за двісті сорок мікромоль на літр. Але пам'ятаємо, що сечова кислота все ж таки не завжди це погана речовина, вона має і гарні позитивні моменти, тобто вона може бути антиоксидантом, вона профілактує деменцію, вона профілактує Альцгеймера, профілактує нейродегенеративні захворювання. Тому все ж таки, якщо пацієнт має подагру, і ми знижуємо, бажано не знижувати менше, ніж сто вісімдесят мікромоль на літр. В британських рекомендаціях наголошують на тому, що якщо тофуси розсмоктались, у пацієнтів нема симптомів, можливо, треба підтримувати сечову кислоту не менше, ніж за триста, а менше за триста шістдесят. Цікаво, що ці перші настанови, які поставили фебуксостат на рівні з алопуринолом як препарат першої лінії, а навіть сказали, що він може бути розглянутий як препарат першої лінії, тому що він є більш ефективним. І аналіз економічної ефективності показав мінімальну різницю у вартості для лікування таких пацієнтів в порівнянні з алопуринолом. Безумовно, фебуксостат ми, ну, я дуже часто лікарів питаю, все ж таки більше вони прихильні до фебуксостату, ніж до алопуринолу. Через що? Тому що, ну, ми з вами знаємо, що сорок міліграм фебуксостату це по ефективності, це триста міліграм алопуринолу. До того, щоб досягти триста міліграмів алопуринолу, нам треба три місяці. А сорок міліграм фебуксостату ми дали відразу. І, відповідно, лікарі бачать кращий, більш швидкий і кращий ефект, тому вони віддають йому перевагу. Я говорила, моя доповідь заангажована. У нас є з вами препарат Подафеб, фебуксостат. На сьогоднішній день це найбільш доступний для наших пацієнтів препарат. Він, в нього і виробник повного циклу, і заявник є українською компанією. Безумовно, він має біоеквівалентність з оригінальним препаратом і має оптимальне співвідношення ціна та якість. Фебуксостат, крім того, що він тримає подагричний артрит під контролем, він також має деякі і позитивні плейотропні ефекти. Наприклад, в цьому метааналізі було показано, що фебуксостат зменшував ризики прогресування хронічної хвороби нирок. І в цій роботі хотіла звернути вашу увагу, що його використовували у пацієнтів з Х Х Н четвертого і п'ятого ступеню. Відповідно, дозування, безумовно, було меншим, але ще раз хотіла підкреслити, що він може бути застосований у пацієнтів з важкою хронічною хворобою нирок і, безумовно, також і на гемодіалізі. У пацієнтів з хронічною хворобою нирок є роботи, насправді в клінічній практиці в себе ніколи не бачила, але роботи є, що алопуринол а, у таких пацієнтів з порушенням функції нирок може призводити до небажаних побічних реакцій, і це переважно шкіряні токсичні реакції. Тож на сьогоднішній день фебуксостат абсолютно реабілітований з приводу своєї серцево-судинної безпеки. Нещодавна робота, півроку тому була опублікована. Це метааналіз, і ми чітко говоримо, що серцево-судинна безпека фебуксостата, вона порівняна з алопуринолом. Але що цікаво в цій роботі, що доза фебуксостата коливалася від десяти до двохсот сорока міліграм.
Хоча в інструкції до препарату сто двадцять, да, і вище я не думаю, що чи хтось титрував вище. Ні, тут було двісті сорок міліграм, мені було цікаво. І це, насправді, дуже головний момент. І в лікуванні остеоартрита, про який говорив Олег Петрович, і для лікування подагричного артрита. Але на це зазвичай не вистачає у нас часу, тому що пацієнти, ви знаєте, вони хочуть чарівну пігулку, яка врятує їх від всіх станів. Але дієта і спосіб життя, вони є обов'язковими. На сьогоднішній день нема такого дієти номер там п'ять, шість, тобто пацієнти повинні харчуватися їжею, яка входить в перелік продуктів, які входять до середземноморської або даш дієти. Тобто, взагалі, це здорове харчування. Ми начебто не повинні виключати все нашому пацієнтам, повинні йому дозволяти їсти все, але все це погано, ковбаска, сальце дуже-дуже рідко, найчастіше один раз на два тижні. І це стосується, безумовно, стосовно алкоголю. Надмірна вага – це також фактор ризику, і ми також на це повинні звертати увагу. Тобто, ще раз хотіла наголосити, що подагру ізольовано, у вас прям е, дуже сподобалось це сальцо, да, і ковбаску ви почали обговорювати. Ем, дієта, вона має дуже лімітовану роль у таких пацієнтів, зниження сечової кислоти невелике, але це профілактує серцево-судинні ризики у наших пацієнтів, це профілактує розвиток цукрового діабету і інших коморбідних станів. Тож основне все ж таки це лікування до цілі, це лікування коморбідності. І я хочу ще раз вам нагадати стосовно профілактики загострень три-шість місяців протизапальної терапії. А колхіцин зараз у нас такий препарат, який стали любити кардіологи, то навіть це може бути більш тривалий прийом. Щиро дякую вам, шановні колеги, за увагу.